Так ну хай бу- не буде. Йдіть сюди.
Часу ні.
Ага, і людей всіх забираєте, да?
Я забираю головного інженера.
І оцю жіночку теж?
Ні. Вона мені не підпорядкована, Інна Миколаївна. Ви не піарьтеся, понімаєте? Не піарьтесь, пожалуйста.
Та це гарне слово, тільки не кидайтеся дуже.
Е, у мене на столі заява.
Бо це не українська мова.
Це будівельники втекли.
А, никого уже нету?
Слухайте, будівельники втекли.
От уже нема з ким.
От уже, бачите що? Оце, оце так дозвільні документи. Ну все, на, на Вакуленка с- справу відкривати треба. На Вакуленко будемо відкривати. Ви бачите, будівельники втекли.
Я вже
Ти представляєш? Значить, не підрядчиків, нічого, не все.
Повтікали, повтікали.
Вот это Марія Васильівна, вот это показатель роботи.
Що вам, Марія Васильівна?
Ви представляєте?
Що случилось?
Ну, викликали поліцію зараз. Бачимо, е, будівельники тут працювали, е, невідомо з яких, е, по- на яких підставах. Просимо документи показати. Не у Вакуленка нема, не у цієї особи, яка претендує.
Це концерн, понімаєте?
Да мені можна на, на лобі написати, що я цариця, понімаєте?
А ви скоро, ви, ви скоро все побачите, коли воно все буде зроблено, ви скоро все узнаєте.
Ага, да, да. А, так і ви під цю дуточку б- б- танцюєте. А по закону прийдеться жити, Марія Васильівна, достатньо вже сидіти на потоках.
Так ми живемо, не по закону.
Не по закону. Якщо це, покажіть мені закон, який дозволяє вам е, руйнувати стіни без дозволів. Ой, нас б'ють, ми літаємо. Ну, Бачите, лякаються.